Коли ти прапор дивишся, тут просто є краплі крові.
Рівнянин Юрій Федчук ледь стримує сльози, тримаючи у руках український прапор з підписами захисників, один із яких належить його рідному брату Павлу. 31-річний старший солдат загинув у березні цього року під час виконання бойового завдання у Харківській області. Але пам'ять про чоловіка жива у серцях найрідніших – старшого брата, сина Савелія та матері героя Марії. Жінка пригадує, як пишався її син, що перебуває на війні і метр за метром звільняє від окупантів українські території.
І був Соледар, була Донецька область, і потім звільнення Харківської області. Він дуже пишався, що вони проходили. Дуже багато є відео з Ізюма, з тих місць, де вони звільняли. І вони їдуть на тому БТРі і кажуть, це все приніс нам руський мір.
На фасаді 24-го Рівненського ліцею відкрили пам'ятну дошку Павлу Федчуку, випускнику цього навчального закладу. На відкриття меморіальної таблички прийшли рідні та друзі, колеги по роботі та сусіди Павла. Валентина Данілічева знає родину захисника і тепло відгукується про сім'ю Федчуків.
Це чудова українська, щира родина, яка дійсно Марія з чоловіком виховали двох гарних хлопців. Слава героям, слава Павлуші, якого ми сьогодні згадуємо.
Павло Федчук добровільно пішов до військкомату на другий день повномасштабного вторгнення. Мама захисника пригадує розмову з сином, коли він сповістив її про свій намір йти захищати країну.
Важко, але прийняла. Він прийшов, він порадився: мама, що мені робити? Я ж не буду тут сидіти, лежати. Я кажу, добре, синок, на все воля Божа. Бо часом говорила, що я, може, цього не витримаю, я того не витримаю. А з його слів він завжди говорив: мама, Бог посилає людині стільки, скільки вона може витримати, і витримаєш все.
Марія Федчук впевнена, що про наших захисників повинні пам'ятати рівняни і не забувати, якою ціною дається кожна, бодай маленька українська перемога на фронті. Це життя найкращих українських синів. Вічна та світла пам'ять кожному, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.